Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри. Сьогодні розпочався піст на честь святих апостолів Петра та Павла, з яким ми вас і вітаємо. Саме про цей піст згадується ще в апостольських постановах, і він має нагадати нам про великі страждання християнських мучеників. Тож після П'ятидесятниці святкуйте одну седмицю, а потім постуйте. А у нинішньому Євангелії від Матфея чуємо утверджуючі слова Спасителя: «Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все інше буде додано вам».
У цей день Свята Православна Церква почитає мучеників Леонтія, Іпатія і Феодула, які жили у першому столітті, преподобного Леонтія Канонарха Печерського, про якого дізнаємося із 14 століття, священомучеників Василія, Олександра, Василія та Сергія Пресвітерів, які постраждали у 1938 році за Христа. А також вшановуємо Боголюбську ікону Божої Матері, яка була віднайдена у 1155 році у селі Боголюбові. Сьогодні, вшановуючи священника-мученика Сергія Кроткова, який постраждав вже у новітні часи у 1938 році, ми дізнаємося, що за сміливість і відданість вірі Христовій отець Сергій, як полковий священник, був нагороджений під час Першої світової війни орденом Святої Анни та Георгіївським хрестом. Але ще більший героїзм довелося проявити протоієрею Сергію після перевороту 1917 року. Він та його родина мужньо зносили усі тяготи життя. Отець ще більше зосереджено правив службу, а за здійснювання церковних треб ніколи не вимагав гроші, не дивлячись на те, що його родина і він сам потерпали від бідності. Люди полюбили священника за благочестя та християнську любов, яку він випромінював на всіх оточуючих. Але угодний Богові отець Сергій став ненависний для владних богоборців, тож невдовзі сповідника було заарештовано та після знущань у тюрмі розстріляно 1 липня 1938 року. Таким до кінця чесним зі своєю душею і християнським сумлінням і увійшов у вічність мученик-сповідник ХХ століття протоієрей Сергій Кротков.
І з Днем Ангела сьогодні православний календар сердечно вітає усіх, хто має імена Віктор, Василь та Олександр. Возлюблені у Христі, у дні посту до добрих справ закликає нас і святитель Іоанн Златоуст. Ось його слова: «Нагодуй голодних, відвідай хворих, утіш скорботних і тих, хто плаче, будь милосердний, добрий, незлопам'ятний, щоб Бог прийняв і піст твій, і щедро дарував плоди покаяння».